Вітаю вас, малята! Пропоную вам пограти в гру, яка називається "Каченята". Дітки, розгляньте, будь ласка, картинку. Що ви бачите на картинці? Так, це каченята. Де вони знаходяться? Вірно, біля водойми. Давайте їх розглянемо. Ось погляньте на це каченятко. Що в нього є? Голова, дзьоб, очі, шия, тулуб, крила, хвіст і лапи. Що на нього вдягнено? Так, це капелюх. Капелюх якого кольору? Вірно, червоного кольору. Розглянемо це каченятко. Погляньте на нього. Що в нього є? Також голова, очі, дзьоб, погляньте який, шия, тулуб, крила, лапи. Погляньте, що вдягнуте на цього каченята. Вірно, метелик. Якого кольору метелик, діти? Так, метелик жовтого кольору. А тепер пропоную здогадатися, де чий кораблик. Давайте розглянемо. Цей кораблик чий, як ви вважаєте? Так, він цього каченяти. А чому ви так вважаєте? Вірно, бо в цього каченяти такого самого кольору метелик. Якого? Вірно, жовтого кольору. Кораблик і метелик. А в цього каченяти що? Вірно, капелюх червоного кольору. Тому кораблик червоного кольору належить йому. Молодці, дітки!